Друзі, привіт! А я продовжую ділитися з вами інформацією про Єгипет. І сьогодні я хочу розказати порадити, де піти і провести час ввечері, де можна поїсти. Про найкращі, як на мене, місця в Шарм-ель-Шейху. Перше, якщо ви їдете за морепродуктами і хочете, щоб вони були свіжі, щоб було чисто, щоб був гарний сервіс, величезні порції і все це по доступних цінах, я дуже раджу піти в ресторан Махоні. Він відкрився всього декілька років назад, знаходиться в центрі. І чому Махоні? Тому що там все це є. Свіжі, чистота, сервіс, ціна. Основне все, що треба. У мене є мій друг в Шарм-ель-Шейху, який живе і працює, він місцевий і живе і працює вже багато років, я з ним співпрацюю. І про всі найкращі місця я дізнаюся саме від нього. І як тільки буде щось мінятися, я одразу пишу новий обзор. Другий варіант, де ще можна прийти і провести час ввечері, це кафе Фарша. Це ресторан про релакс і про романтику, про атмосферу. Знаходиться на скелі, побудували бедуїни, і це дуже атмосферне місце. Дуже красивий захід сонця споглядати. Ввечері, коли вже темніє, там всюди такі лампадки, все світиться яскраве. Я дуже люблю ходити сюди, в цей заклад. Я скажу більше, скільки років я вже приїжджаю в Єгипет, в Шарм-ель-Шейх, я ще не було жодної поїздки моєї, щоб я не прийшла на зустріч з знайомими, з друзями і не приїхала в Фаршу. Що там? Попити чайочки, каву, є можливість замовити кальян гарний. І тому я би радила, може, повечеряти в готелі і так, щоб просто провести час і порозмовляти, обов'язково заїдьте в Фаршу. До зустрічі!